Клас.
А щоб тривогу вгамувати, допоможе нам свято.
Хто? Перший хто? Як гра активна. Про кого? Комар. І що ми будемо з ним робити? Ми його будемо ловити. Вмієте так робити? Сильно-сильно. А тепер хто зможе зробити це вгорі? А знизу? Знизу. Позаду.
Лови комарика, лови комарика, зай.
Збоку, з правого, збоку, з лівого, по колу. Так, а тепер давайте, як комарик, будемо а, жужжать, так, чи що він там робить? Пищить. Стаємо на ніжки.
Праворуч, ліворуч, позаду, навколо, ліворуч, попереду, позаду, позаду, навколо, поверху, навколо.
Молодець. Молодець. Молодець.
А тепер я такий комар. Да? Комар. Тепер я кажу, де, добре? А ви робіть, а я не показую. А я... Мілана, не спи!
Зверху лови. Лови зверху комарика, зверху лови комарика.
Не спи! Зверху! Комар зверху! Зверху! Молодець позаду! Позаду, дітки! Позаду! Справа! Зліва! Попереду! Ззаду! Зверху! Знизу! Справа! Зліва! Зверху! Знизу! Зверху! Знизу! Зверху! Знизу! Позаду! Спереду! Позаду! Макарчик, пішли. Пішли, подивимося, ти там все склав чи ні?
Все виходить. Червоний в червоний. Тут де в тебе червоний? Молодець.
Софія, чого ми сидимо без діла?
Молодець.
Бери пальчиком і записуй.
О, а там зелений в тебе заховався ще, да?
Давай пальчик.
Давай зелений дістанемо, а червоний там залишимо.
Помаранчевий куди? Тримай тоді і от сюди його давай.
Жовтий куди?
Нічого, нічого, нічого. Пальчиком, пальчиком отак дістаєш, а червоний засовуєш і все.
О, молодець, давай, давай, гол!
Клас.
Гол! І оцей сама.
І ні за що не відпускайте. Обруч діток покрути і на м'ячики перетвори.
Тепер ми м'ячик.
Стрибай.
Давай сюди, бери.
Обруч діток покрути і на ведмедиків перетвори.
Розтягніть, Златусю. Розтягуйте, розтягуйте. Все. Стій. Давай, бери. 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 Крутим. Ні, ні, ні.
Обруч діток покрути і на роботів перетвори.
Мілана, не захищала лапи. Беремо. Давай, беремо. Так, крутимося туди, туди, туди.
Обруч діток покрути і на машинки перетвори.
Покрути, покрути, покрути. Давайте, ми машинки. Крутитесь, крутитесь.
По кожній, молодець. Пострибаєш? Ай.
Обережно. Молодець, давай. Молодець.